Добрий день! Сьогодні управлінням інспекційної діяльності у Сумській області Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці буде проведено тренінг з охорони праці з імітацією реальних подій на робочому місці на тему «Безпека при проведенні ремонтних робіт на електроустановках суб'єкта господарювання». А саме змоделюємо заміну кабелю живлення та поста керування з кабелем на електричній кран-балці. Згідно типового положення про порядок проведення навчання і перевірки знань з питань охорони праці з працівниками інших організацій, які прибули на підприємства і беруть участь безпосередньо у виробничому процесі або виконують інші роботи для підприємства, проводиться вступний інструктаж. Інструктаж проводиться в кабінеті охорони праці або в спеціально для цього обладнаному приміщенні спеціалістом служби охорони праці або іншим фахівцем відповідно до наказу або розпорядження роботодавця. Запис про проведення вступного інструктажу робиться в журналі реєстрації вступного інструктажу з питань охорони праці.
Сьогодні у нас запланована заміна електричного живильного кабелю та поста керування з кабелем на електричній кранбалці. При виконанні цих робіт ми використовуємо правила безпечної експлуатації електроустановок споживачів, а саме організаційні та технічні заходи. Відповідно до організаційних заходів у нас розроблені переліки робіт, відповідно яких ці роботи підпадають під роботи, які повинні виконуватись за нарядом допуском, так як це роботи з підвищеною небезпекою. Ми підготували вже наряд допуск, все записали, заповнили всі необхідні журнали, підготували інструкції для проведення цільового інструктажу робітникам. Відповідно даного наряду допуску хочу представити вам людей, які будуть виконувати дану роботу. Значить, це керівник робіт Соколов Ігор і члени бригади Коваленко Володимир і Галич Валерій. Наразі ми будемо проводити цільовий інструктаж по проведенню даних робіт. Ми повинні користуватися технічними заходами. Вони включають в себе проведення вимкнення, перевірка відсутності напруги, вивішування плакатів, замикання роз'єднуючого апарата, огородження робочих місць. І так як це у нас роботи можуть бути пов'язані з виконанням робіт на висоті, ми повинні використовувати стрімянку, яка повинна також бути перевірена, на ній повинна бути відповідна бірка. Також бірки повинні бути на всіх засобах захисту в ваших інструментах. Ви повинні користуватися касками, ну, спецодяг і повинно бути огородження робочого місця.
Так, давайте тоді проведемо перевірку знань у членів бригади, у керівника робіт. З'ясуємо, чи все вони зрозуміли, чи не все зрозуміли. Скажіть, будь ласка, як ви будете виконувати ці роботи?
Перед початком робіт ми повинні виконати технічні заходи, провести знеструмлення, перевірку відсутності напруги, вивішення табличок та плакатів, виставити загородження та заземлення.
Наголошую, у разі оголошення повітряної тривоги негайно припиняємо роботи та проходимо в найближче укриття для збереження життя та здоров'я бригади.
Зараз будемо проводити знеструмлення кранбалки. Беремо табличку, відключаємо автомат, вішаємо табличку. Вішаємо табличку «Работать здесь» і проводимо загородження робочого місця. Перевіряємо стремянку, щоб вона була устойчива. На стремянці табличка о поверке. Також таблички о поверке повинні бути на інструментах. Зараз перевіряємо відсутність напруги. Напруга відсутня. Можна приступати до роботи.
Підбиваючи підсумки проведеного тренінгу, хочу зазначити, що робота бригади організована з дотриманням правил з охорони праці. Усі організаційні та технічні заходи виконані належним чином, згідно з вимогами законодавства з охорони праці та промислової безпеки.